Побите скло та уламки від авто. Саме тут трапилася страшна автопригода. Зіткнулися дві автівки. Є потерпілі, серед них неповнолітня. Моторошна автопригода сталася 8 квітня пізно ввечері. На головному мосту Рівного зіштовхнулися два легковики. Одна з автівок на швидкості вилетіла на зустрічну смугу, де в неї врізалося авто, яке рухалося у тому напрямку. Удар був настільки сильним, що уламки транспортних засобів розкидало по дорозі, а капоти машин перетворилися на купи металу. Тут і досі розкидані фрагменти пластикових деталей від автомобілів. Свідки цієї дорожньо-транспортної пригоди кажуть, через автопригоду рух автомобілів на мосту був тимчасово ускладнений.
Я їхала на таксі десь близько о 10-й годині вечора. Бачила, що по правій стороні руху зіткнулись дві машини, стояла швидка медична допомога, стояла поліція. От, машини були добряче так побиті. І стояв чоловік з забинтованою головою.
Внаслідок цієї страшної аварії постраждало одразу кілька людей. На місці працювали медики швидкої допомоги, які надавали допомогу потерпілим. Трьох чоловіків було доставлено до центральної міської лікарні та неповнолітню дівчину в травмпункт дитячої обласної лікарні. За словами заступника головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги Олега Ушкевича, стан травмованих був середнього ступеня важкості.
Перший – це чоловік 21 рік, діагноз закрита черепно-мозкова травма, забійні рани голови, забій шийного відділу хребта. Другий постраждалий чоловік 30 років, діагноз закрита черепно-мозкова травма, забійна рана лоба, різана рана лівого колінного суглоба, закрита травма живота. Друга бригада транспортувала двоє осіб, це хлопець 19 років, діагноз закрита черепно-мозкова травма, забій м'яких тканин обличчя, і дівчина 15 років, забійна рана лівого плеча і гомілки.
Момент несподіваного зіткнення двох автівок було зафіксовано на камеру відеоспостереження. Як з'ясували у поліції, 21-річний керманич не врахував стан дорожнього покриття.
Слідчий встановив, що водій автомобіля «Нісан», 21-річний рівнянин, не врахував дорожньої обстановки, стан покриття, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем «Хюндай» під керуванням 31-річного жителя обласного центру. Унаслідок ДТП травм зазнав керманич легковика «Нісан», кермувальника іншого транспортного засобу обстежують лікарі.
За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.